Всім привіт! Хочу вам показати ось такий бистрий варіант буржуйки. Не знаю, напевно, тут не все правильно зроблено, але задача була полягала в тому, щоб максимально швидко і при мінімальних затратах зробити тепло в гаражі. Значить, цей балон взагалі був з-під автоклава. Банки варити, там, тушити, чи як, що, як воно робить, я точно не знаю. То плита така груба, тут манометри стояли, ну, в общем, не в суть. Значить, половину роботи вже було зроблено, вже воно таке було. Тут того була вирізана дирка, воно, напевно, по-правильному дирка мала бути би тута. Ну, але це лишній уголок і, ну, не знаю. Так ми зробили. Було вирізано і варена така труба. Така труба. Далі буде йти вверх. І отут, бачите, кріплення комина. Там ззаді піч стара. Хочу врізатись туди, в цю стінку. Але він тут стояти не буде, бо він буде мішати автомобілеві, що вперед заганяти, тут ходити, бо не, не можна буде. Він буде стояти отут от в кутку. Тут стілаж забереться і вздовж тако буде стояти, вздовж. І так буде максимально менше місця займати. Ось таке. Ось таке. В кого які поради, кажіть. Кажіть. Ну, скажімо так, щоб оце було зробити, то я, я не знаю, але я думаю, ну, з годину часу може, бо це вже було відрізане тут, оця вже плита була. До речі, напевне, добре, що у нас з грубого матеріалу буде файна теплоакумуляція. Вот. Бажано, звісно, оцю трубу з комина робити металеву. Я так думаю, грубеньку, щоб тепло було від неї. От таке. Покажу вам ще, як вирізалося оце от.
Дай на крейди я намолив, бо я.
Можна його всередину?
Можна, але лучше наверх.
А воно не повністю відрізалось. Треба молотком бити.
Того молоток.
О, молоток. Ага.
Чекай, чекай, чекай.
Діло майстера боїться.
Ще отого.
Ти тут, по-моєму, насквозь.
Ну, повністю відрізати, тільки тут стик тут.
Ага, от воно що.
Зараз тут болгаркою вріжу.